Найкращий на Сумщині за станом ремонту та найгірший за якістю медичних послуг. Так про конотопський пологовий відгукуються місцеві. Життя Олени Клименко змінилося назавжди після того, як вона взяла на руки свого другого сина. Щотижневі візити до лікаря, щоденні реабілітації та нові операції. Таким є дитинство її маленького Сашка. Породілля впевнена, це через конотопських медиків, які не діагностували у її щойно народженої дитини крововиливу у мозку. Більш детальніше дивіться у наступному сюжеті.
Конотоп – типовий пострадянський райцентр. На всю Україну прославив його Григорій Квітка-Основ'яненко в повісті «Конотопська відьма». Відомий Конотоп і завдяки старим трамваям, які вперше тут почали курсувати ще в 50-х роках минулого століття. Тепер Конотоп – промислове місто з найсучаснішим в усій області пологовим. Пологове відділення в Конотопі із сучасним ремонтом та новітнім обладнанням помпезно відкривали всередині 2016 року. На наведення марафету з 2011 по 2016 роки витратили немало-небагато 76,5 мільйони гривень. Здавалося, кошти з державної скарбниці, благодійна допомога і мешканці одного з найбільших районів Сумщини матимуть пологовий європейського зразка.
Втім, з освоєнням коштів у медзакладі не все так просто. Спершу, у 2011 році, генпідрядником виконання робіт був Сумбуд, який мав за майже 47 мільйонів гривень надати конотопському пологовому нове обличчя. Однак у 2014 році концепція змінилась, і в серпні було замовлено додаткові роботи на ще плюс 10 мільйонів гривень. І вже через рік на ремонт конотопського пологового просив більше 17 мільйонів гривень новий генпідрядник «Ремсервіс».
У той же день між представниками міського бургомістра з управління житлово-комунального господарства та генпідрядником була підписана угода зі зменшення договірної ціни. Відкраяти собі добрий шмат, залучивши уже інші фірми, працівники мерії та генпідрядник примудрилися і при покупці медобладнання для пологового. Зекономлені кошти, а це майже 5 мільйонів гривень, канули в невідомість. Зараз ця справа внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань.
А поки правоохоронці шукають, у чиїй кишені осіли зниклі гроші, йдемо поглянути, який вигляд має економія на малюках по-конотопськи. Та ще з порога знімальній групі вказують на двері.
Ну, що заперечують.
Хто заперечує?
Керівництво заперечує. Давайте одінемось, сходимо до заступника головного лікаря.
А де ж головний лікар, якщо по дозвіл ми йдемо до заступниці?
Головний лікар у відпустці, виконуючий обов'язки головного лікаря в Сумах.
Ось так звичайний запит наробив переполоху в конотопській лікарні. Дата відпустки головного лікаря Володимира Носача співпала з відправленням листа від телеканалу. Чи то навчений прикладом свого попередника, проти якого через побори повстала громада, чи то через контроль правоохоронців, але гроші у цій лікарні стали темою табу.
Лікар може вас провести, показати палати, обладнання і так далі. На оці питання фінансування, кошти немає, ні в нього, ні в мене таких даних немає.
Та стіни пологового відділення промовистіше говорять за господарів. Грибок вкриває душові кабіни, шланг, мов надгризаний собакою, звисає донизу, а кнопки виклику в палатах, якими так гордилися конотопські медики, не працюють.
Нажали?
Щось не працює. А чого ж вона не працює? А ну я йду попробую натиснути.
Не висвічувалось, на жаль. Не знаю, може, де якісь поотходили провода.
Уявіть собі, за 76 мільйонів гривень тепер ще й несправності з електрикою. Рятувати ситуацію береться виконувач обов'язків, завідувач пологового відділення. Демонструє медтехніку, яка і справді вражає. Не кожна столична лікарня таку має.
Індивідуальні пологові зали, їх у нас 5. Ця пологова зала оснащена більш серйозно, тому що тут проходять ті пологи, які ми передбачаємо, що можуть бути ускладненими. Підйом головний кінець.
Угу.
Точно так же функціонують ручки, коли жінці йдуться.
Аби триматися, так?
Да.
За даними управління контррозвідувального захисту інтересів держави у сфері економічної безпеки, саме на таких ліжках-трансформерах примудрилися заробити чиновники з Конотопської мерії.
Ринкова ціна одного такого ліжка майже 200 тисяч гривень. Для пологового його купили за 301 тисячу гривень. За завищеною ціною придбали і паровий стерилізатор, який використовують і для потреб діток. Лише на одному такому апараті примудрилися заробити більше 130 тисяч гривень.
Тобто, бачите, тут нагляд іде через двері. Діти вроді би знаходяться окремо, менше йде інфікування, менше, скажімо так, впливу медпрацівників.
У цій палаті у цьому ж ліжечку лежав маленький Сашко родини Клименко. Його мати Олена звинувачує місцевих медиків у каліцтві своєї дитини.
Мамочка, тебе витягне маленьким. Боженька нам поможет, так нам уже Бог помог. Пострадал очень сильно ребенок вообще.
Народження Сашка для родини Клименко стало випробуванням. Колись щаслива сім'я тепер постійно шукає гроші на лікування свого синочка й тримає вузлики з його речима на поготові.
То есть ребенок как бы отстает в развитии, он, ну, неполноценный, грубо говоря.
Хоча, каже, попри важкі пологи, медики стан дитини оцінили на 9 балів за шкалою Апгара, тобто цілком здоровою.
Когда мне уже ребенка положили на грудь, у него была синющая голова, просто синяя, как у вас вот свитер, была просто синяя голова.
Неонатолог, когда я еще не отошла эмоционально от самого процесса родов, она мне стоит, объясняет: у ребенка голова синяя, это нормальное явление, ничего страшного, это пройдет через 2 недели.
Та вже через декілька годин Олена зрозуміла, з її сином не все гаразд.
Ребенок вообще не спал. Он лежал, он вот так кидался. Он лежит вот так на бочку, лежит и вот так вот вздрагивался.
Жінка пригадує, Сашко відмовлявся і їсти, і заходився від плачу. Та неонатолог лише з порога палати глянула на її хлопчика.
Лежал ребенок в кувете, глянула, зашла и все. А чтобы она посмотрела, что он вот такой весь, что у него уже судороги были. И конкретные были судороги, его типало.
І лише наступного дня після перезмінки неонатологів у маленького Сашка виявили крововилив у мозок. Дитину забрали в реанімацію.
Прихожу буквально через час, ребенок уже лежит в вот этом кувете, весь вот так вот, просто в памперсе одном, уже у него катетеры.
Далі рятували дитину уже в Сумах. У висновку обласних медиків йдеться, дитина отримала травму при пологах. Як наслідок, у Сашка розвинулась гідроцефалія. Інакше кажучи, у мозку дитини накопичується рідина.
И как он будет дальше, никто не знает. Будет ли у него ДЦП, не будет. Будет у него развитие, не будет. Никто мне ничего не может сказать. Только это время, и, как говорится, Бог даст.
То чому у хлопчика не відразу помітили крововилив у мозку? Як малюка оглядала неонатолог?
Пологи були фізіологічні. Мама народжувала абсолютно фізіологічно. Тому тут треба шукати причину не в травмі, можливо, це якась інфекція була. Можливо, це спадковість своє діло зробила.
Крововилив може спричинити спадковість?
Ламкість судин, недостатність вітаміну К.
От тільки у висновку сумських колег йдеться про травму при пологах.
Не було судом. Це у вас якась фіктивна інформація.
Пологи протікали нормально, абсолютно. І, в принципі, була на першій і п'ятій хвилині оцінена 8-9 балів дитина. Це нормально.
Був здоровим, а зараз інвалід. Тоді чому у дитини стався крововилив та розвинулась гідроцефалія?
Звичайно, цей випадок ми розбирали у себе в лікарні, і у нас є такі предпосилки до того, що, можливо, була якась вроджена аномалія розвитку судинної системи у дитини.
Як у Бермудському трикутнику схована справжня причина хвороби Сашка. Зараз цю справу розслідують конотопські правоохоронці.
Конотопським відділом поліції розпочато кримінальне провадження за фактом неналежного виконання професійних обов'язків медичними працівниками. Призначено комісійну судово-медичну експертизу, яка на цей час триває. Якщо підтвердиться, що працівники пологового будинку нефахово приймали пологи, відповідно буде вирішено питання про притягнення винних працівників лікарні до кримінальної відповідальності.
Ми стежимо за розслідуванням справи. За втрачене дитинство маленького хлопчика винні мають відповісти.